У нас в суботу був захід, вже десята річниця, коли в Києві з усіх регіонів України зібралися рідні, мами, дружини, сестри, діти наших зниклих безвісті захисників. Молитва в Володимирському соборі, яку <clears throat> провів патріарх Володимир. І потім захід в університеті Драгоманова, і потім такий, можна сказати, знаєте, сімейне спілкування в наших цінностях. Вони додадуть знову позитивних цього року чергових історій, повернення, знайдення. Я щиро дякую, користуючись вашим <laughs> світлим радіом, Анастасії Галішевській. Це така, знаєте, молода дівчинка, молода для мене, по моєму віку, вона молода, але вона з чотирнадцятого року веде цю тему. З чотирнадцятого року, маючи тата військового, братів військових, вона з чотирнадцятого року десять років опікується мамами зниклих безвісті захисників. Я в ній бачу світло. Світло людської любові і любові до людей. Настя, дякую тобі, бо ти сильна.
Мами, мами, сестри, дружини зниклих захисників, от що би ви сказали їм, як їм себе поводити в суспільство, як, що можна зробити, щоб твій рідний, коханий повернувся ближче, швидше додому? Мені здається, вони і так б'ють усі дзвони, але от що треба, на вашу думку, що найголовніше?
Ви знаєте, коли вертаються хлопці з полону і приходять до нас в центр, ми з ними розмовляємо, вони завжди говорять, що вони, перебуваючи за тисячі кілометрів від своїх рідних, вони чули їхні розмови. Вони, перебуваючи в важкому становищі фізичному, вони чули молитви своїх матерів. І я щиро бажаю, розумію, що це не можна поділитися цим, знаєте, так відверто, якби я мала таку проблему, бо цей біль, він виключно особистий, тут немає загальної ситуації, яка би вирішила. Але любіть, вірити, молитися. І от Надя Шестак, Надія Шестак, народна артистка України, після цього заходу, що у нас був в суботу, вона поділилася зі мною своєю думкою, яка тепер так само може знадобитися людям, як знадобилася мені. Вона сказала, що не треба горювати, не треба жити в страсі, в боязні, в сльозах, а треба виходити в люди з думкою: я мама героя, я дружина героя, я виховую дітей героя, який стоїть на захисті моєї України. І ти з гордо піднятою головою робити добрі справи і Ваші чоловіки, ваші сини найбільше всього в житті хотіли бачити вас захищеними, сильними, любимими і радісними від того, що життя дає вам можливості. А поки Україна є, у кожного з нас є можливості. Можливості діяти, можливості мріяти, можливості допомагати маленькими речами, великими справами, об'єднуватися. Все це є. Це просто треба брати і робити один крок до мети.